Друзі, всім привіт! Ви не проти сьогоднішньої психотерапії рибалкою в забродах в очереті на поплавок? Якщо ні, тоді погнали в очерет. Да, і сьогодні я вирішив змоделювати таку ситуацію, коли приїхав на рибалку, ну і вдруг забувся удочку вдома. Тому сьогодні в нас буде рибалка на поплавок в очереті без удочки. Отже, кому цікаво, погнали в очерет. Беру з собою таку от сумку селектовську з рулеткою. Це із П В Х, водонепроницаема, тут мої камери, там крючки, павербанки, тому подібне. І беру таку от сумку із П В Х, це від Профмонтаж, сумка для прикормки. В ній я взяв полотенце, садок, прикормку та наживку. Заліз я в отакі от дебрі з камиша. Тепер що мені треба? Отут вирізати трошки містинку, тому що заросло дуже сильно. Тут і сухий камиш, і зелений вже піднявся вище мого росту. Тому нам треба тут зараз зробити таку прогалинку, щоб можна було кидати поплавок. Так, ну вроді щось трошки проясняється. Отут, де я буду кидати поплавок, тут теж багато цього коріння з очерету, тому його треба так от ногами хорошо потовкти, його повиламувати, щоб ми потім крючком не цеплялися. Отак просто товчемо його, якраз ямку таку наб'ємо. Ну ось таке окошко я зробив. В принципі, тут мені буде, я думаю, зручно ловити.
Воно невелике, на один поплавок якраз буде норм. Друзі, по поводу останнього збору на каналі. Збір закрито, пацанам все купили, все передали. Дякую всім, хто долучився до цього збору. А в сьогоднішньому відео стартує новий збір для двісті двадцять п'ятого мінометного батальйону на генератор.
Бажаю міцного, Україна! Ми, взвод гранатометників, просимо допомогу у волонтерів та небайдужим українцям у придбанні генератора. Бажаю міцного! Слава Україні!
Героям слава!
У кого є можливість, у кого є бажання допомогти, друзі, долучайтеся до цього збору, давайте допоможемо нашим пацанам. Всі реквізити та банку, куди можна кидати донати, я залишу, як завжди, під відео в описі та закріпленому коментарі. Дякую всім, хто долучається до зборів. Поки я робив місцину, я дуже нашумів, тому рибка розбіглася. Тому я пропоную першим ділом зробити прикормку, е, закормити місто і вже робити потім удочку. Прикормка в мене сьогодні буде від компанії Інтеркріль зі смаком карась халва ваніль. Також прикормку добавлю такої от крилевої олії. Ну а поки вікошко настаюється, прикормка збирає рибку, я тим часом зроблю удочку. А удочку я сьогодні буду робити із очерета, тому треба вибрати такий як можна товщий і длинший сухий очерет. А ось, я думаю, нормальний буде. Ну і ось у мене вийшла така десь трьохметрова. Тут таких зараз карасів коней немає, щоб ламали очеретину. Тому я думаю, ця удочка такого карася ладошка трошки більше, вона должна вполне витримати. І так, почнемо майструвати. Нам знадобиться першим ділом леска з січенням нуль сто сімдесят два міліметра на розрив два і дев'ять кілограма. Це леска Brain Team Pro. І прив'язуємо просто на кінець нашої удочки. Так, ну і відміряємо леску по довжині нашої удочки. Далі нам треба стопорна резинка. Одіваємо її на леску. Тепер поплавочок. Поплавок у мене отакий от з гусіного пера. Я його вже покрасив. Можна було, звісно, зробити поплавок із очеретини сухої, але на камеру буде його погано видно, тому я зробив поплавок просто з гусячого пір'я. Поплавок буде скользящий.
Зробити я хочу зараз мормишку, тому що карась в очереті краще клює іменно на мормишку. Для цього мені понадобиться отакий от крючок Brain Ultra десятого номеру і дробінка. Дробінку я взяв вагою нуль вісімдесят грам.
Тепер, що нам треба, це крючок зажати в дробінки.
Все, наша імпровізована мормишка готова.
Ну, тепер, що сталося, це прив'язати нашу мормишку на основну леску.
Все, наша снасть готова. Мормишка, скользящий поплавочок.
Ну що, попробуємо щось піймати на нашу імпровізовану удочку. Так, наживка в мене сьогодні красний черв'ячок, є ще опариш. Ну, начну я з черв'я. Вішаю рваним, як завжди. Опачки. Ха-ха. А ось і перший карась. Очерет работає. Мормишка работає. Короче, ми його ложимо поки в садок, а там вже будемо розбиратися, що з ним робити. Так, перший пішов. От по моїм наблюдениям я замітив, що коли ловиш на мормишку, обязательно черв'я вішать рваним. Я і на обичний гачок теж вішаю рваним, але на мормишки це завжди треба його рвати. Єсть!
Ну що, братці, ще один карасяка, гляньте який. Ну така хороша ладоха.
Єсть! Хоч і вітер, але все одно карасик покльовує. Да, сьогодні такий дуже сильний вітер. Там на руслі взагалі дуже велика волна. Ну тут в очереті хоч трошки затишок.
А, есть. <laughs> Дружочек. Ну що, братці? Опа! <laughs> Обірвався, я його піймав, глянь. Ну такий хорошенький карасик. Більше ладохи. Гляньте. Така хороша ладошка. Тише, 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 тише. Тише, тише, друже. Давай, давай, давай. Дружок есть. <laughs> Ребятки, гляньте, який карасик. <laughs> Ловлю його на очерет. Ти що, це, це кайф. У мене в детстве перша удочка була із акації. Тоже метра чотири, наверное. Но вона була така важкенька. Очерет по сравнению з акацією такий вообще пушинка. І я на ту акаціїну стільки риби переловив. Потім була у мене бамбукова удочка. Потім уже телескопи появились. Ну і тепер уже пішли современні удочки. Есть. Ха-ха. Есть карасяндрик. Комарів валом. Кусаються, в уши залазять.
Ух ты ж. Есть. Тихо, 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 друже. Ну такий. Ладошка. Да, нема пока тут крупного карася. Или пока, или уже пока стандарт. Такие вот ладошечні карасики поклевывают. Ну, все равно, друзья, <laughs> на очерет их приятно ловить. Ой-ой-ой, оце вже на сьогодні непоганий. <laughs> Гляньте, такий більше ладошки. Гля. Ух ти! Давай, виходь. Гляньте, який. <laughs> Це ти запіруетил. Гляньте, який карась. Ха, хорош. Есть, дружок.
Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, друже. О, о, вот это ж другое дело. Ха. Гля, тихо, тихо, тихо. Хорош. Есть. Шо, братцы, я думаю, цим карасем будем заканчивать рибалку, бо його можна ловити вічно. Опа! Ну, хорош. Я думаю, непогано. Ще й на очеретину потягать карасиків, хай не крупні, но тем не менее. Вот така, братці, вийшла сьогодні рибалка. Трошки пронікся детством, половив карася на очерет. Ну, це просто кайфово, без всяких понтов, без всяких приблуд магазинних, просто карась на очерет. Кому понравилась рибалка, піддержіть канал таким пальцем та підпискою. Ну а я бажаю всім міцного здоров'я, миру та добра.